Без емоційно якось він, видно, що аїмить. URAGAN далі відповідає непогано також Калач. Три мінуси від команди маргіналів. Таким чином можна повернутися в цей раунд. Є АВП на руках. І як же URAGAN зараз не докрутив, та можна було зробити ще один мінус. Затища в цьому важливому раунді. Клаб все ж знаходить Калача, одного з героїв цього раунду. Залишається тільки URAGAN. По ньому була інформація, репікається Рінко. За це потрібно карати. Забирає бомбу. Далі не очікує ще одного на шорті. Так, побачив, почув. Ще й була флешка, Клаб. Також вирішує, що буде вгадувати, і URAGAN його чує. І тим часом намагатиметься також під шифтом вийти на базу А, і Клаб це прочитав. Враховуючи те, що він не бачив ворога, який перетинав би middle, тут потрібно просто вже підійти і збрити ворога. Просто вийти, треба поставити хедшот, і URAGAN його ставить, і